І він мій довгобуд, який уже триває вісім років. Подивіться, яка зима. Ось я стою біля своєї шовковиці, засипано снігом. Хочу зараз звернутися до своїх замовниць, які замовляють і не знають, що таке багатокольорові схеми. Я дуже-дуже багато відео вже відзняла, і навчальні відео, і ті відео, які ми разом вишиваємо з дівчатками. Спочатку дивіться уважно, а, то, а тоді е, придбайте собі те, що вам до вподоби. Е, тому що е, наразі готові схеми, дуже багато готових схем, і е, готові схеми не коректуються, не міняються там значки під вас. Якщо це готова схема, вона від автора, вона від мене, вона є така в наявності, в дійсності. Якщо є відшив, він є на сайті, якщо є частинка відшиву, так.